Сьогодні я з вами буду робити запашну олію для салатів, для картоплі. І е, це буде такий бюджетний варіант. Беремо олію, звичайно, просту, соняшникову, дезодоровану, баночки, бажано шкляні, від якихось е, спецій. У мене були колись спеції тут. Також беру гостру паприку, я її змолола, так буде краще, такими пластівцями вона вийшла. Бачите? Пару перчиків, аніс, м'ятка, розмарин, часник і чебрець. А зараз приступимо. Будемо робити перше з м'яти. М'яту всередину закладаємо, бачите, в баночку, часничку і трошки ось так, ось скільки, ось так, таких пластівців червоного гострого перцю. Зараз ми будемо робити з гілочок розмарину. Всі е, гілочки трави треба добре промити і висушити. Пару часничків. Це у нас буде другий. І третє у нас буде чебрець з горошками чорного, пару горошків чорного перцю. І також в руках розітремо трохи розмарину і так закладемо в баночку. Ці приправи потрібні нам для картоплі, для салатів, для риби, маринування, просто для приливання фокаччо, або також, коли випікаємо свіжий хліб на заквасці, можна його використати і поливши на хлібчик, так буде дуже смачно. А зараз заливаємо олійкою. Цей спосіб називається холодним.
Бо є ще і що заливають гарячою олією, загрітою до вісімдесяти градусів. Закриваємо кришечками і на десять днів у темне місце для настоювання в холодильнику. Одне масло. Беремо дві пелюсточки анісу, дві пелюсточки, бачите, анісу, чесничку. Я розрізаю трішки чебрецю і теж заливаю олійкою. Шкода, що у мене немає базиліку. На наступний раз я зроблю ще із базиліку. Цю травичку всю, яка у мене залишилася, я використаю для цього масла. Ось так у нас така вийшла краса. Бачите, яка краса у нас вийшла. Всім смачного! Приєднуйтесь до мого каналу. Всім дякую за увагу. Чекаю на коментарі.